Всім привіт! Сьогодні я укорінюю рози. І зараз покажу результат минулорічного укорінення. В мене ці рози стояли у баночці у замоченій в радіфармі минулого року. Довго стояли, але потім я їх вирішила просто висадити, тому що або викинути. Патрон був, перекинув ту банку, але ж укорінення все одно вийшло. Зараз покажу. Ось ця роза виросла із череночків. Ось череночок, який я висаджувала під банку. Ось який черенок, який не укорінився. Але ось ця роза доволі гарно укорінилася. Зараз я її викопаю і покажу корінь. Витягуємо нашу розу. А ось він корінчик. Хочеться не поламати корінь, не пообривати. О, ось дивіться, який корінь. Звичайно, я тепер її обріжу і висадю на постійне місце. Ось такий корінчик пустила роза. На жаль, я не пам'ятаю, яка це роза, тому що надпис зітерся. А так як я садила її не одну, але це єдина, яка залишилася під банкою, тому що мій помічник патрон зробив свою справу. Але в цьому році я зробила по-іншому. Я ось так накрила ящиком. Ось так. Ось так я натикала саджанців. Це у мене жовта плетиста, що укоріниться, побачимо на слідуючий рік. Ну, а зараз вона буде накрита ще довго. Тут сонце буде тільки зранку, так як оце східна сторона теплиці, і коли сонечко піднімається, то тут робиться полутінь від теплиці, від оцієї теплиці. І з обіду тут взагалі немає сонця, розсіяні сонячні промені. Тож, я думаю, що щось та виросте. Звичайно, я висадю ще, буду висаджувати, то покажу. Тут завжди у нас є волога, завжди тут у нас мокро, тому що тут у нас знаходяться бочки, які ми набираємо з водою, і дуже часто в нас тут виникає перелив. Тому тут мені поливати не приходиться, тут завжди в нас мокро. Так як ми не стоїмо біля бочок, і дуже часто бочки йде вода через верх. Не завжди встигаємо вчасно вимкнути, то, звичайно, вода під тиском швидко дуже тече, і тут завжди у нас мокро. Тому я й вирішила висадити тут саджанці, чубучки роз. І так, починаємо висадку череночків. Це корневін. Обов'язково я невеликий час тримаю оці череночки у водичці. Просто в воді. Є такі з п'яточками, є без. Побачимо, що вийде. Хочеться, щоб залізли під банку. Ось так. Все влізло. Ось. Тепер залишилось тільки підписати. Можна також накрити отакими відеречками. Теж буде добре, зручно підписувати. Вони так у мене в водичці були. Так, це бордюрна. Бордюрна взагалі дуже гарно вкорінюється. Я вже її багато навкорінювала. Так, пишемо. Бордюрна. Вона росте такими букетиками. Невисока роза червона. Одну гілочку зрізав, уже букет є.
Тож її я найбільше висаджую. Так, корневін. І ось так. Робимо таку висоту, щоб наділося відеречко. Бордюрна навіть можна пригинати гілочки до землі або в горщик, і так теж укорінюється вона прекрасно. Ну і цей спосіб теж дуже гарний. Побачимо, що в мене вийде. Ой, ось так. Череночки я нарізала не товще карандашу, олівця на українській мові. Головне влітку, щоб була тут волога. Не тільки влітку, а постійно. <laughs> Ось такі рози. Ну, ось і висадили ми рози. Найбільше мені подобається отакий спосіб. Обмотати ящик плівкою і можна навіть отут попридавлювати, хорошо його вдавити. Зверху можна положити кирпичик, щоб вітер не здув. І будемо чекати наступного сезону, що в нас вийде. Ну, ось і висадили ми рози. Звичайно, можна по різними способами їх висаджувати, можна окремо, кожен кущик. Ну, це якщо є час, звичайно. У мене немає такого часу, я не планую вирощувати для продажу свої рози. Це просто експеримент, можливо, десь якісь підсадю. Хочеться мені засадити більше розами, але не плетистими, кущовими. З ними менше мороки.
менше сміття з них, тому що от плетисті рози, з ними дійсно дуже багато роботи, дуже багато їх треба обрізати не один раз на сезон. І кожного разу, коли квітка відцвіте, то її треба обов'язково обрізати, щоб не росла там оці шипшинки, плодики, щоб не тягнули на себе поживні речовини. Ну і також, звичайно, немало важливо те, що з них дуже багато сміття, і його треба десь дівати. Особливо обрізка, ну, дуже-дуже багато, тим більше, що воно колюче, і його важко спалити в топки, так як рослина дуже колюча. Тож більше буду насаджувати кущові рози, от бордюрні мені дуже подобаються, вони маленькі, з них мало мусору, сміття, і ну, вони взагалі не вибагливі. А ну, квітка дуже красива, навіть можна зрізати їх і в букети. Спочатку вони в мене були такі полосаті, а потім чомусь з часом вони перейшли в червону. От червона квітка, немає там полосатих. Можливо, це якось зв'язано із їхньою генетикою, не знаю його, цього сорту. Колись ми купили їх на розпродажі, і дуже багато роз, і висадили, і, звичайно, мій двір утопає навесні все літо в розах. Це, звичайно, дуже красиво, але з ними дуже багато мороки. Тому, хто буде висаджувати плетисті рози, то 10 разів подумайте. Вистачить одної, двох, але не більше, <laughs> тому що з ними дуже-дуже багато роботи. Хоч і краса, звичайно, неймовірна. Коли до мене приходять купляти полуницю, якраз збігається от таке цвітіння з масовим продажем полуниці, ягоди. То, звичайно, люди, коли приходять, то милуються таким дуже гарним пейзажем. Ну, звичайно, після трудового дня подивитися на таку красу, це, звичайно, дуже-дуже круто і дуже класно. Тож вирощуйте рози. Всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення!